Hi, I'm Alisa, and I'm an English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, і я вчитель англійської мови. Запрошую вас приєднатись до мого курсу English for Beginners – англійська для початківців, метою якого є навчити вас розмовляти англійською та розуміти носіїв англійської мови. На цьому курсі ви можете навчатись коли і де завгодно. Уявіть, що ви вільно розмовляєте англійською в повсякденних ситуаціях, розумієте структуру цієї мови та вмієте будувати речення. Це все можна досягти, пройшовши мій курс English for Beginners – англійська для початківців. English for Beginners – це шеститижневий курс, який складається з тридцяти шести відеоуроків. Ця програма створена, аби ви якнайкраще оволоділи рівнем A один, A один, Beginner – початківець, що дозволить вам почати розмовляти англійською мовою та розуміти носіїв цієї мови. А тепер погляньмо, чому саме мій курс English for Beginners працює. А саме тому, що уроки включають в себе наступні елементи, які дуже тісно взаємопов'язані між собою. По-перше, це основи побудови англійської мови, grammar – граматика та vocabulary – словниковий запас. По-друге, це speaking – говоріння та listening – аудіювання, які поєднані з побудовою правильної вимови – pronunciation. Адже все, що ми вивчаємо, ми маємо вміти правильно сказати та зрозуміти на слух. По-третє, це reading – читання та writing – письмо, які є дуже важливими елементами у вивченні англійської мови. А от з чого ж складається курс English for Beginners – англійська для початківців? Це шеститижневий курс, який складається з тридцяти шести відеоуроків, які включають в себе grammar – граматику, vocabulary – поповнення словникового запасу, reading – читання, writing – письмо, speaking – говоріння, listening – аудіювання. Протягом кожного з уроків ми вивчаємо новий матеріал. Багато уваги приділяємо закріпленню нового матеріалу за допомогою різноманітних вправ. Наприкінці кожного уроку ви отримаєте домашнє завдання, яке ми перевіряємо вже в наступному уроці. В цьому курсі ми матимемо за звичку постійно повторювати вивчений матеріал. Тому кожен урок не є окремою одиницею. Він є складовою цілої програми, в якому один урок плавно і логічно перетікає в наступний, дозволяючи нам з легкістю вивчати англійську мову. Придбавши мій курс, ви побачите, що кожен тиждень складається з шести відеоуроків. Під кожним відеоуроком написано, про що цей урок, та прикріплено пі ді еф-файл, який ви з легкістю можете завантажити, роздрукувати і повторювати стільки, скільки завгодно.
Цей P D F-файл включає в себе весь матеріал, який ми вивчали протягом уроку. А ось тепер хто я, яка в мене освіта і чому вирішила створити цей курс для вас. По-перше, I am an English teacher. Я вчитель англійської мови. Здобула ступінь бакалавра та магістра за спеціальністю англійська та українська філологія в Україні. Після чого працювала вчителем англійської мови та згодом переїхала до Канади, де вже проживаю майже десять років. Вже тут, в Канаді, я успішно закінчила Masters of Education, магістра освітніх наук at the University of Alberta в Альбертському університеті. Отримала сертифікат, який дозволяє мені працювати вчителем в Канаді, Alberta Teacher Certificate, та вже маю досвід роботи вчителем в канадській школі, який складає шість років. Також працювала більше семи років at the Center for Literacy, в центрі грамотності, де навчала студентів англійської. Отримавши стільки знань та досвіду роботи, я вирішила поділитись всім цим з вами. Бажаєте дізнатись більше та приєднатись до мого курсу? Переходьте за посиланням у описі цього відео. З нетерпінням чекаю вас на моєму курсі. See you soon. Take care!